Давайте подивимось, що вам хочуть передати духи вашого роду. Давайте глянемо, хто до нас прийшов, в яких ви енергіях наразі. А, ще раз повторюю, розклад общий. Тут королева а, мечів, жінка така, знаєте, сама по собі, а, сильна, остра, вольова. Якщо дивляться, дивляться чоловіки, роблю для жінок, якщо дивляться чоловіки, перевертуйте на себе. А, постійно, знаєте, в якомусь, в холодних таких, знаєте, ви енергіях людина, да, тут, можливо, така умна, хладнокровна, прощотлива людина. По колесниці тут є такий вибір, вибір в житті, куди треба вам йти по життю, можливо, пов'язано щось з переїздами, з дорогами. І по п'ятірки мечів тут уходити з прошлого, тут є якийсь такий момент, пов'язаний з прошлим. Дуже загострена така холодна людина тут є на розкладі. Давайте подивимось вам. А якщо згармонізувало, дивитися, дивіться далі розклад. Давайте подивимось вам, що хочуть вам передати духи вашого роду. Вісімка жезлів. Давайте глянемо далі. Знаєте, вони хочуть вам передати смерть. А тут у вас а, іде такий момент переходу від старого до нового. Вам треба поставити крапку в прошлому. Картка смерті каже про те, що старі якісь моменти і ситуації, які у вас були, вони завершуються. Якісь тупікові ситуації, люди якісь вас могли вводити в стан м, такої, знаєте, вогняно, вогняності і так далі. А, дуже у вас великий захист. А, не бійтеся, не бійтеся відпускати старе, тут іде трансформація, вищі сили за вами стоять. Картка помірності каже нам про те, що тут будуть зміни на краще, але через помірність також картка одзеркалювання. Вам треба, у вас новий етап, у вас великі трансформації. Вони вам кажуть похоронити щось старе. Дуже вас захищають. По дев'ятці жезлів вони кажуть, не бійтеся, ми вас захистимо в любій, в любій ситуації, яка йде. Тут прям трансформація. Дев'ятка жезлів, не накручуйте себе, чогось можете боятися, ставити якісь такі собі перепони, накручувати собі щось. Да? По четверки пентаклі, да, тут показано, що набуття, набуття фінансових можливостей, збагачення іде, да? Але є також і такі внутрішні якісь блоки, які вас Можуть якимось чином блочити. Тут все просторе. Вони а, вам кажуть про, передають про трансформацію і не бійтеся ставити в, кно, в крапку в прошлому. Воно буде йти по помірності. Тройка кубків нам каже про досягнення вашої мети. Тут праздник, тут е- таке звершення ваших бажань, якісь навіть якась підтримка і вихід з ситуації в дев'ятку пентаклів, тут виконання вашого бажання. Знаєте, фінансові можливості показані, да? І Духи рода вам також кажуть про те, що у вас все получиться. Тут вихід в нове. Дивіться, якісь кампанії, якісь вечеринки, корпоративи, дні народження, ще щось. Вам дуже там буде гарно. Не блочте себе стосовно цього. І тут прям получиться у вас іти нові знайомства. Да? Ще глянемо. <clears throat> Це і це десь в компанії, серед людей і так далі. Прям по дев'ятки пентаклі тут фінанси, тут гарні гроші, тут м, досягнення своїх плодів. А, можливо, звичайно, треба буде попрацювати над цим. Ще глянемо вам пораду руни. Руна Анзус вам іде, каже про в прямому положенні про отримання, набуття, знання, проведення випадкове в вашому житті, не випадкове. Ну, такий розклад вам іде. Пишіть приймай, приймаю, діліться з іншими для енергообміну. Дякую за ваші лайки, дякую за вашу підтримку.